На заході Словаччини, там, де вершини гір врізаються у небо, є курортне містечко. Називається воно Раєцькі Тепліці.
З України до Раєцьких Теплиць можна добратися поїздом або автом.
Український язик. To je dajaký.
Зрозуміло? Ні, ми українською. Ні, ми українською говоримо. Дуже схожий на ваш. Моря у Словаччині немає, але під землею тут справжні водяні скарби, термальні джерела. Перші басейни з'явилися у Раєцьких Тепліцях наприкінці 14 століття. Були вони для простих людей, аж поки їх переваги не розкусила аристократія.
Перша звістка це була на карті позначена Термае, 1376 рік. Також в 18 столітті було построєно три басейни. Один спільний басейн, другий басейн для чоловіків і третій басейн для бідних. У 1966 році тоді вже пройшла реконструкція готеля, зокрема Афродіта, з якого виріс такий курорт, який ми зараз маємо.
На курорт Афродіта, що в Раєцьких Тепліцях, любила приїжджати австро-угорська імператриця Марія Тереза. Не знаю, як тоді, а сьогодні умови для відпочинку тут і справді королівські. В таких апартаментах кожна жінка, напевне, почуває себе Афродітою.
Це найбільші апартаменти в новій частині курорту, номер люкс.
Kúpeloch sa nachádzajú teda výrobky slovenské. Sú to z prírodných materiálov, ako napríklad drevo, mramor, koža i Swarovski.
Все з природних матеріалів – дерева, шкіри, мармуру й оніксу.
І все натуральне.
Všetko je tu prírodné.
Дерево, шкіра. У вас є свої фабрики в Словаччині?
Máme naše fabriky, áno, na Slovensku.
Так, все переважно з місцевих фабрик.
Скільки коштує такий номер?
Máme tam cenu 1000 eur za jednu noc. Je to samozrejme cena pre plne platiaceho klienta, ktorý teda si ho chce zarezervovať, objednať.
1000 євро. Але не для всіх. Наприклад, для президента іншої країни це безкоштовно.
Máme veľa známych hostí. Mark Webber, jazdec Formule 1, ďalej napríklad Zsigmond Pálffy, hokejista, princ Anton von Liechtenstein.
Тут були гонщик Марк Вебер, співак Карл Гот, хокеїст Зігмунд Палфі, принц Ліхтенштейну.
Čo sa týka gastronómie, my varíme celý svet. Máme kuchárov zahraničných, ale hlavne slovenských a vieme sa prispôsobiť aj arabskej klientele.
Ми пропонуємо шведський стіл у поєднанні з кулінарними традиціями народів світу.
Varíme halal.
Але є у вас якась така страва, якої ніде більше нема?
Ponúkame bezlepkovú dietu tých hostov, ktorí sú.
Звісно, ми робимо акцент на нашій традиційній кухні.
Veľa k nám chodí hostov, ktorí tu chodia iné diety.
90% продуктів, з яких ми готуємо, наші, словацькі.
Vieme sa prispôsobiť všetkým dietám. Máme vlastného lekára.
Хто має хліб, мир і здоров'я, той має усе, що треба, кажуть словаки, і з ними важко не погодитися. 1959 року Раєцькі Тепліці отримали статус спа-курорту.
Наша родзинка – це термальна вода. Її потрібно пити на протязі проживання у нас, тобто кожен день пити бажано, і дуже вона корисна, якщо в ній плавати. У всіх наших басейнах це термальна вода також. Кури у нас є в Афродіті, в готелі Афродіта. Також кури знаходяться біля басейнів.
Кури – це що?
Кури – це звідки тече ця термальна вода. Бажано її пити за півгодини до їжі. Це склад солі гідрокарбоната, магнія та кальція. Це наш басейн релаксачний, 36 градусів тепла, люди там відпочивають, релаксують. Також у нас є басейн для плавання 28 градусів. Це для того, щоб там люди більше як плавали. Також у нас є басейн турецький, там два басейни є. Чим відрізняється? Один гарячий басейн і один холодний басейн. Дуже рекомендується для циркуляції крові. І басейн у нас Бально 34 градуси тепла.
На скільки днів краще приїжджати до вас?
Курс лікування триває мінімум 7 днів.
Яка цінова політика?
Середній номер від 100 євро до 240 євро.
Що входить в цю суму?
В цю суму входить у нас сніданок і також вільні вступи до басейнів, до сауни і до фітнес-залу. Цілий день.
Як добратися з України до Раєцьких теплиць?
Є поїзда Київ-Братислава, дійсно, а потім з Братислави потім вже їхати або поїздом до Жиліни, до міста Жиліни, або вже автомобілем.